Я вітаю, дорогі мої друзі. Ми продовжуємо дивитися по містах. Зараз дивимось Чернігівська область, мене просили. Прикордоння Чернігівщини, подивіться, будь ласка. Дивимось, що там на прикордонні, на Чернігівщині, що там. Ну, наші воїни сражаються, да? Тут захищають. Ось, але не все так благополучно, тому що дванадцятий аркан, безумовно, є якісь моменти, де, безумовно, є якісь мінуси, можливо, це загиблі, тут карта жертви. Ось, тому зрозуміло, що не можу нічого прямо, щоб сказати, все добре. Так, дивимося далі. Херсон ми подивилися прошлий раз. Угу. Дніпро. А, до речі, до Дніпро, на, про Дніпро в мене що, Чернігівська, Біла Церква. Так, Біла Церква і заодно подивимось Київ. Так, Біла Церква. Що там жде Білу Церкву? А, нічого такого страшного в Білій Церкві я не бачу, хоча летіти буде, а будуть, можливо, відбиватися, як зможуть. Ну, прямо такої жертви, ну, буде, дивіться, треба бути обережним, тому що ось замахнувся і хоче вбити. Тому треба, безумовно, вести себе обережно, і якщо є повітряні тривоги, то десь там між стінами чи як. Краматорськ, да? Так, дуже люблю розклад, завжди дивлюсь, то підписано, ми ваші канали, міста Краматорськ та Слов'янськ, Слов'я... Святогірськ, чи залишаться в Україні, чи будуть зруйновані. Угу, да, да, да. Так, дивимося, Краматорськ. Краматорськ, чи буде зруйнований повністю Краматорськ. Так.
Буде, буде постраждале це місто. Да? Це карта дванадцятого аркана, це розрушення та жертви. Лицом к лицу, ну так, обличчям до обличчя, да? Ми ж тут українською розмовляємо. Обличчям до обличчя, тобто ворог дуже близько. Ви бачите по цій карті прямо, ну прямо близенько-близенько. Я не знаю зараз, що там з Краматорськом, чесно кажучи, я щось так не дуже орієнтуюсь, але сказано, що ну ось-ось-ось прямо близько, бачите, і тут прямо гільятіна, будуть руйнувати. Будуть руйнувати це місто, будуть кидати все туди, що можна і не можна. Зрозуміло, що, ну, що тут ще казати, карти не дуже хороші. Давайте Слав'янськ. Так, Слав'янськ, Слав'янськ. Дуже, до речі, місце за Слав'янськ я вже багато разів говорила, що це одне з ключових місць, яке, знаєте, яке, якщо захватять, то, ну, просто посипеться дуже багато чого, просто дуже посипеться. Тому що е, колись я вам казала, що про зикурат це е, була сама перша цивілізація шумери. І вони ще тоді строїли, типа, такі споруди, як Кремль. Але наверху, навпаки, там відбувалося дійство, як таке, знаєте, весілля, от, такий брачний ритуал. А Росія зробила все навпаки, і вона построїла верх ногами, і навпаки не весілля, а смерть, тобто там Ленін лежить. І ось по прямій, як вважається, боги е, літають туди-сюди. І іменно Слав'янськ є одним із місць, де богиня Інанна повинна відпочивати. Тобто це святе місце. Просто я не знаю, у нас нічого там, мабуть, не проводять, ніяких ритуалів про завлікання або приношення для Інанни. Тобто це місце повинно бути українським. Інакше дуже посипеться фронт. Воно являється ключовим. Давайте побачимо, що буде з Слав'янськом, чи буде він розрушений, чи буде він за... захвачений. Так, Слав'янськ.
Теж буде туди летіти, ми бачимо, але захвачений не буде. Да? Тут карта Маг, карта серця, тобто серце – це любов, любов, нема там смерті, там є любов, тобто любов переможе. І карта Маг, справляться, нічого там я не бачу за Росією, тобто це буде наше місто, і будуть його спасати як можуть. Святогірськ, чи залишиться в Україні Святогірськ? Ви, друзі, пишіть, будемо так дивитися на всі міста, на якісь запитання буду вам відповідати. Так, Святогірськ – це Україна, хоча буде там прилітати, можливо, люди якісь будуть звідти виїжджати, але я його російським не бачу. Дивимося інші запитання ваші. Так, Суми, Суми, дивимося Суми. Потім подивимося Черкаси. Значить, Суми. Що там з Сумами далі? Суми. Десятка мечів. Можливо, там і буде прилітати, але це місто, воно буде стояло і буде стояти. Да? Це карта карми. Ну, таке в нього, така в нього карма у цього міста, що є деякі проблеми. Ось, ну і карта часу, да, прийде час, коли воно буде процвітати. Отак сказано. Якщо ми просто задали, що буде з містом, це все буде добре. Ну, звісно, ми розуміємо, що там можуть бути прильоти, але майбутнє в нього на ті роки, що в майбутньому будуть, буде все добре. І так, Черкаси ми дивимося. Черкаси.
Ой, а що по Черкасам показано? А показано, дивіться, а, тут показано свято е, якогось святого. Да? Бачите, от він лежить в гробу, і це свято. Ну, тобто, е, хтось, звісно, і страждає, тому що ми ж розуміємо, що це свято, це Рош Хашана, да, чи як воно називається, ну, в Черкасах, в, господі, в, в Умані, господі. Сама ж недалеко від родилася. Була в Умані, до речі. Була в Умані, дуже гарне місто, ще в школі, їздила зі школи туди, бо я сама з Любашівки, там недалеко до Умані, їздили ми прямо з школою туди на екскурсію. Тобто я була в парку, так що, якщо що. Ми бачимо свято, да, четвірка, і тут людина стоїть, щось продає. Тобто для Черкаської області це як хороший дохід і показує це свято, свято померлої людини. Ну, я не бачу так особо там якихось прильотів по Черкасам. Так, далі там, що у нас по часу, ще, ще можемо далі дивитися. І так, Кривий Ріг дивилися. Так, Пологи. Угу. Так, дивимось Пологи. Місто Пологи, що там? Ну, дивіться, я нічого поганого для цього міста не бачу. Сімерка тут непогано, та й дев'ятка непогано. Хоч і є дьявол, ну а де його немає, якщо тут війна, розумієте? Тобто, давайте побачимо ще столицю, подивимось, і ви пишіть, в слідуючий раз ми, зрозуміло, я інші міста, любі, да? Ви пишіть, хоч маленьке, хоч велике, все будемо дивитися. І так, Київ, що там жде Київ?
Значить, тут все під великим питанням. П'ятерка мечів, ми бачимо, що тут летять стріли. Ось, тобто, безумовно, що ну, буде далі летіти. Ось, і, можливо, не буде світла. Тобто, щось буде перебої якісь і в країні, і в Києві. Це на майбутнє сказано, що будуть перебої. Там. Але ми вже до цього всі готові. У нас вже у всіх є ще з того року, і з зими, і звідки хочеш, да, ми, ми розуміємо, що світла в будь-який момент може не бути. Ну, отаке. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, обов'язково пишіть свої запитання, я читаю, на всі відповідаю. Всього вам найкращого, люблю вам, звертайтеся за особистими, якщо треба.